Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Дорогі вірні, сьогодні маємо день великої зустрічі, зустрічі Бога з людиною. І як би та зустріч мала виглядати, раз побачити Бога і захотіти з Ним лишитися назавжди. Бо Бог такий. Раз дасть себе засмакувати, і хочеться того Бога смакувати завжди. Так як священик носив свічку, і ви свої свічки запалювали від того вогню, так, дорогі браті і сестри, кожен, хто торкнеться до того світла, торкнеться до того Бога, неможливо, щоб він не загорівся тим божеством, тою ласкою, тим теплом, тим Божим благословенням. І може, якщо сьогодні моє серце ще недостатньо горить, може, ще сьогодні в тому серці забагато є тої темряви, то, може, треба ближче прийти до Бога. Може, треба так, як той Симеон, взяти його на свої руки. А коли вже візьмете того Бога, торкнетеся до нього, тоді людина то життя на світі буде вважати за сміття. То життя на світі, воно вже не буде таке, воно вже стане для нас такою темрявою. Бо Симеон сьогодні, коли торкнувся до Ісуса, промовляє такі слова: нині, вже не завтра, не післязавтра, але нині можеш мене вже відпустити, розв'язати то життя. Я вже сьогодні готовий йти до тебе. Бо сьогодні моє серце сповнилося радістю. Сьогодні моє серце запалилося тим вогнем. І так, дорогі браті і сестри, працює ота зустріч. Кожен із нас зустрічається з Богом на землі. Не тільки в церкві. Бо деколи навіть в церкві можна бути і Бога не бачити. Можна бути в храмі і його не зауважити. Але ми можемо Бога зустріти на щодень. В бідній людині, в пораненій людині, в потребуючій людині, в своїх рідних, близьких і знайомих. Оце є найважливіша зустріч з Богом, коли ти обіймаєш своїх близьких, так як Симеон сьогодні обійняв Ісуса.
Цей чоловік мав, напевно, десь близько триста років. Він же не одне покоління бачив. Він бачив і не одних дітей тримав на руки, сотні, може більше. Він бачив, що ті діти, яких тримав скільки там вісімдесят років назад, вони вже відходили до вічності, що ті, які йому годилися в правнуки, вони народжувалися і вмирали, а він живе і живе. Він живе і живе. Він живе і виглядає. Шукає того, про якого йому сповістив ангел. Коли він так активно стирав слово «діва», а писав «жінка», ангел взяв його за руку і сказав: «Симоне, не вмреш, поки не побачиш тої діви». І нині сповнився той час. Він бачить, що на порозі стоять не королі, королева, не стоять якісь невідомо визначні вельможі, але стоять бідні. Навіть не могли пожертвувати якогось бичка, не мали того бичка. Мали багаті люди таку худобу, вони просто взяли двох голубенят. Стояли бідні і убогі, але Симон відкрив свої духовні очі і побачив, що це не бідні люди, а найбагатші. Що Марія, непорочно зачата, найбагатша. Святий Йосиф Обручник, який отримав таку місію бути батьком земним для Ісуса. І найголовніше, що в них на руках знаходиться цар царів, Бог предвічний, той, про якого сповіщали пророки. І він взяв ту дитятко Ісус на руки, взяв ту жертву. Бо сьогодні та Марія складає найбільшу жертву Богові. Маючи одного сина, вона складає його в жертву. Так само, як багато матерів, які мають одну дитину, і вони дають його в жертву. В жертву за Україну, за державу. Нараз є такі геройські матері, які, маючи одну дитину, сина чи доньку, вони жертвують їх, бо вони мають покликання до духовного життя. І вони розуміють, що вони будуть самі в старості, а хоч не самі, але вони жертвують. І Симон приймає ту жертву. Дорогі вірні брати і сестри, який світ знав жертви, які складали Бог? Бог любить жертвенне серце. Без жертви не буде ніц абсолютно тут на землі. Перша жертва – це була жертва послуху. Все споживайте, з того дерева не споживайте. Жертва послуху. Я вас прошу, будьте послушні, люди. Ні. Навіть в такому елементарному послусі, який для Бога була велика жертва, вони його порушують. Бог не зупиняється на тому, йде далі. Перші люди на землі, перші діти людей, Каїн і Авель.
Бог приймає жертву Авеля, який той Авель мав чисте серце. Як він вишукує ті овечки і їх приносить Богові. Вони, ті перші люди, не знали, як приносити жертву. Але вони щось там, знаєте, заколювали то ягнятко. Ну і це була жертва, клали на жертовник. І той вогонь возносився до неба. Це була жертва, перша жертва людини. І Бог приймає ту жертву. На Божому серці є усмішка нарешті. Люди, які жертвують щось найщиріше зі свого серця. Але друга людина, Каїн, він робив аби що? Аби які плоди Богові, гнилі, такі сякі. І Бог не прийняв його жертву. І той впав лють, вбив свого брата. Потім, дорогі мої, людина навчилася і приносить Богові тварин. Багато тварин. То вдень могли приносити тисячі тварин. Особливо якесь велике свято було. Особливо, коли була збудована Єрусалимська святиня. Там, по-моєму, пише, вдень принесли двадцять тисяч овець, десять тисяч якихось там баранів. То маса, маса, маса жертви була то є тих звірят, маса. І перший раз, коли Бог зажадав жертви людини, це сказав, бачучи то віддане серце, Бог завжди дивиться тільки на серце. Він каже до Авраама, ну так, ти любиш мене, але принеси свого сина в жертву. Але до кінця Бог не прийняв її, ні. Бо коли Авраам хотів вбити свого сина Ісаака, Бог каже, стоп, я бачу твоє серце. Але вже за часів, дорогі мої, пророка Ісаї, Бог бачить той механізм. Гріх і приніс овечку в жертву, гріх і за гріхи приніс барана, гріх і за гріхи приніс вола в жертву. І то не була проблема. То так сьогодні то саме сповіддю, то саме. Тільки ми не приносимо Богові ніяких овець, баранів. Ідемо, сказали, і то саме завтра, післязавтра, може ще нині. І Бог сказав пророка Ісаї словами, мені набридла ваша жертва. Набридла. Вона не зі щирого серця. Дайте мені своє серце. Дайте мені, каже Бог, своє серце. І знаєте, хто то серце віддасть Богу по-настоящому? Це Ісус Христос. Це Він складе жертву свого життя. Це Він піде на Голгофту. Це Він для нас, люди, не пошкодує ніц. Ані часу, ані терпіння, ані недоспаних ночей. Він для нас не пошкодує своєї крови. Він за нас залишиться тут в Євхаристії. Він для нас служить і працює по нинішній день. А на горі Голгофті, коли проляє всю свою кров, Він віддасть своє серце. Бо, власне, то серце йому Лонгін проколить, і з того серця витекли останні каплі крові і води.
Але й сьогодні Бог любить жертву. Наймилішу жертву служби Божої. Як Богу є до вподоби, люди, як ви приходите на службу Божу, як Бог шанує, адже ж ви не йдете до церкви, ви йдете на Голгофту, зрозумійте це. Колись люди йшли на Голгофту, одні кричали «розіпни», другі плакали під хрестом, але ви йдете на ту Голгофту, бо служба Божа – це є та сама Голгофта, тільки в безкровний спосіб. Як Бог просто обожнює, як ви йдете на ту жертву, як ви берете в ній участь, а яка велика радість, коли ще ви приймаєте святе причастя, коли впускаєте Бога в своє серце. І я надіюся, що ми це робимо не з якогось там обов'язку. Але я надіюся, що ви це робите, кожен із нас, з любові свого серця. Оце є найважливіше, дорогі мої. Бог любить жертву в родині. Бог любить жертву послуху. Диявол сіє непослух і бунт. Бог любить жертву серця вашого, вашого послуху. І кожен з нас сьогодні, Марія приносить Ісуса в жертву, але кожен із вас може Богові приносити жертву щодня. А що таке є жертва, знаєте? Що я не хочу робити, не гріх, само собою, але щось, чого я не хочу молитися, не хочу брати вервиці до рук, не хочу йти на катехизу, не хочу послухати чоловіка, він мені не радить гріха, ну не хочу послухати його, але слухаю його. Оце є жертва. Один каже до мене, отче, я не їм м'ясо, бо я його не люблю. Що то є за жертва? А що любиш? Люблю, люблю, що я люблю? Кока-колу люблю, торт люблю, того не їж. Що любиш, то не їж. Що любиш, то пожертвуй. Ви знаєте, як є така легенда, як Авраам вчив свого сина Ісаака, принось Богові жертву, що тобі є наймиліше. І йди, каже, для Бога вибери, каже до Ісаака, для Бога вибери овечку, принесеш сьогодні в жертву. І він вибрав найкращу вівцю зі свого стада, приніс до Авраама, каже, батько, я вибрав, подивися, яка краса. А він каже, ні, ти не щирий перед Богом. Там в тебе вдома є овечка, з якою ти разом виростав, маленька, так як домашня тваринка, яку він дуже сильно любив, з якою лягав спати, як дитина, з якою вставав. І Авраам каже, ту свою овечку, ту домашню овечку принеси в жертву. Він каже, батьку, я готовий всі вівці віддати, тільки не ту. Він каже, ні, віддай те, що тобі наймиліше. І то сьогодні, дорогі браті і сестри, той праздник вчить нас, вчить нас тої жертви. Бракує тої жертви нам.
Чую навіть в сповідях. Питаюся майже кожного, не майже кожного, чи молиться вервицю. Ну, багато моляться, але є такі, які в телефоні сидять, які очікують добрих новин з фронту. Але пожертвувати Богу п'ятнадцять хвилин на вервицю, то є велика жертва стати вночі. Я стаю кожен, я не, не ставлю будильника, але вже якось так механічно. З четвертої до п'ятої ранку в мене очі раз і відкрилися. Я знаю, не хочеться мені стати, признаюся, втомлений і мільйон думок. Ну помолися під час дня. Ні, стань і помолися за військо, за братство, за священників, за парафії, за хворих, встань і помолися. І, і стаю, не завжди на коліна, деколи се сяду, кажу так, як є. Але візьму вервицю до рук і, і перебираю ті зернята. І це кожен може робити, дорогі браті і сестри. Сьогодні ми молимося друге за покликання. Так як Симеон виглядав Ісуса Христа, так сьогодні церква виглядає ті покликання. А деколи, як прийде двоє-троє, ох, не раз в родинах пекло, не готові ми віддати на жертву дітей. Не молимося за покликання до стану священичого і монашого. І навіть тих священиків, яких маємо, то будьте чесні, що осуджуємо їх. Я не дивуюся, знаєте, тому що ми є грішні люди всі. І так собі думаю, якщо в Ісуса Христа знайшли гріхи, яких Він не мав, то в тебе, чоловіче Боже, є що знайти. Але осуджуємо. І не раз не шануємо тих, кого Бог нам дає. Сьогодні, найдорожчі браті і сестри, ми молимося за покликання. Бо без покликання, без тої жертви наших дітей, невідомо, яка буде доля нашого народу. І останнє, ми принесли свічки. Свічка – це є символ вогню, тепла. Стрітенська свічка. І ви знаєте, я колись не розумів, зараз, я, може ви бачите, бо вже дуже гарні свічки всі маєте, такі вироблені, але колись була звичайна воскова свічка, як я ще був хлопцем, і на тій свічці, на кожній свічці, називається громничка, на кожній свічці була наклейка Матір Божа, а біля неї вовк стояв. Вовк. Я думаю, що той вовк робить там біля Марії? І аж тепер я, то є польська версія такої легенди якоїсь, знаєте, дуже цікава, що коли е, ті, які ходять на охоту, охотники, і йшли вбивати в ліс вовків, І один вовк, коли йшла Матір Божа, він підбіг до Марії і заховався під плащ Матері Божої. То така легенда. І коли прийшли ті охотники на, на вовків і запитали Марію, чи вона не бачила тут вовка, то Матір Божа відповіла так: вовки сховалися у вашому серці. Вовки сховалися у вашому серці. І то є правда, дорогі мої. Що вовк звичайний, тут навіть тут в шопці немає, наше бракує того вовка, але в Рясному є в шопці вовк, такий, знаєте, фігура з вовка. Та то є тварина, так, дика тварина. Але найгірший вовк – це той, який ховається в нашому серці. Ненажерний вовк, якого, дорогі браті і сестри, треба знищити, поки живемо на тій долині сліз. І ще таке, дорогі мої, Симон був пророк. Він прорік, що Ісуса Христа одні приймуть, а для других Він буде каменем спотикання. Він прорік, що Мати Божа її серце, її душу прошиє гострий меч болю. І це все збулося і збувається понині, бо понині ми завдаємо тому серцю великого болю і страждання. Але я собі так думаю, кожен із нас, без винятку, є пророком свого власного життя. Справжнім пророком свого власного життя. Бо наше життя може найкраще проректи, що чекає нас у майбутньому. Досконало прорече. Якщо живеш по-Божому для Бога, живеш, приносячи Богові жертву, маєш терпіння, не нарікаєш, живеш в любові, злагоді і так далі, ти можеш бути пророком, що твоє життя принесе тобі вічний, вічну нагороду в небі. Але якщо ти бачиш своє життя негідне, що не так, як би хотілося, брак того і в сім'ях, в родинах, всюди, то то пророцтво твоє сам знаєш яке. І що чекає кожну людину в майбутньому. І тому, Симеоне, дякуємо тобі за той приклад, що ти чекав, зустрів Ісуса. І ми просимо, щоб ми запалилися від Бога тою Божою ласкою. Просимо за покликання і просимо за ту жертву, щоб кожен із нас вмів жертвувати справді зі свого серця Богові те, що є нам наймиліше, а Богові є приємно. Амінь.